Перший крок, який зробив, і був підрив на міні, і я не зміг достати до своїх турнікетів, які були тут. Думки, що я вже без ноги залишився. <laughs> Мене винесли на точку евака, вона потім занесли, бо невдала була. Я вже обрадувався, що я вже сів, все там 50% виконано те, що мало бути. Квадрик цей чомусь не їхав. Ну все, ми спробували ще з ним пару раз толкнути, тобто я сів за руль, газував, Київстар толкав.
Ти поранений сів.
Да. Київстар толкав, нічого не вийшло. Я кажу, ну все, бросаємо цей квадрик, іди попереду, я буду ззаді. Не знаю, по метрів 50 я повз, накривався бур'яном. Я не мав надії якоїсь там, що там та все нас не побачать. Ну, якби за нами ніхто не приїхав, то ще гірше було. Це теж пощастило, що дякую цим побратимам.
Що за протез, на який ти зараз збираєш кошти?
Протез це електронний колінний сустав іде, який добре підходить для людей, які ведуть активний спосіб життя.
Отут, отут, або отут, або отут. І в описі ми залишимо посилання на банку Тіхи Міхи по збору на цей протез. Долучаємося, давайте допомагати нашим воїнам продовжувати активний спосіб життя, не дивлячись ні на що.